Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Німецька оборонна компанія Diehl Defence, широко відома завдяки своїм зенітним ракетним системам IRIS-T, провела випробування нового наземного роботизованого комплексу на території України. Тести відбулися в межах ініціативи Test in Ukraine, яку реалізує державний оборонно-технологічний кластер Brave один. Про це повідомив віце-прем'єр і міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров, наголосивши на важливості такого партнерства для розвитку сучасних технологій на полі бою. Польові випробування проводилися на базі тренінг-центру третьої окремої штурмової бригади, де фахівці Diehl Defence мали змогу протестувати свій наземний дрон в умовах, максимально наближених до бойових. Розробники отримали цінні відгуки від українських військових, які мають реальний досвід використання ен ер ка на передовій. Це дозволить адаптувати платформу до умов сучасної війни і оперативно вдосконалити її функціональність. Хоча Федоров не уточнив модель тестованого апарату, ймовірно, йдеться про Ziesel – багатоцільову електричну гусеничну платформу, яку Diehl Defence вже кілька років просуває як роботизованого помічника для піхоти. Ziesel має компактні розміри один тридцять один на один двадцять три на нуль шість метрів, вагу близько трьохсот п'ятдесяти кілограмів та здатен транспортувати до п'ятисот кілограмів вантажу. Його автономний режим руху дозволяє супроводжувати піхотні підрозділи на пересіченій місцевості. Ця платформа може слугувати транспортним засобом для евакуації поранених, перевезення боєприпасів або доставлення провізії. Окрім логістичних функцій, Ziesel має потенціал до використання в розвідці. На міжнародній виставці EnforceTac була представлена модифікація з телескопічною сенсорною щоглою, оснащеною оптичною станцією та системою штучного інтелекту від Veleris, що дає змогу автоматично виявляти повітряні та наземні загрози, зокрема ворожі дрони. Ймовірно, після успішного проходження першої фази тестування німецька платформа продовжить випробування вже безпосередньо в зоні бойових дій, що дозволить остаточно перевірити її надійність, адаптивність і реальну користь для українських військових. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.